Вітаю вас! Я Тетяна Березна, сімейний психолог. А чи знаєте ви, що сценарій ваших стосунків у парі буде залежати насамперед від того, що вас спонукало до заміжжя? Задля чого? Навіщо воно мені? Ви колись замислювались над цим запитанням? Більшість людей, незадоволених стосунками, запитують, за що мені це? Всіма нашими діями керує лише два бажання – бажання щось отримати і бажання чогось уникнути. І прагнення одружитись не виключення. Партнер, який приходить у наше життя, відповідає саме цьому запиту. Сьогодні пропоную вам розглянути ваші стосунки або ваше прагнення їх мати саме з цього ракурсу. Тобто проаналізувати, що саме привабило вас у шлюбі і чим ви керувались, приймаючи рішення. Ну а якщо ви не одружені, вам не завадить дослідити свою мотивацію. Причини, що зумовлюють бажання вийти заміж, поділяються на дві групи. Перша група – це причини, обумовлені генетично, а друга – причини, обумовлені соціально. До першої групи належать страх самотності, страх невизначеності майбутнього, потреба у сексі, потреба в енергетичному обміні та потреба в емоційному обміні. Тут же є і потреба у продовженні роду, і потреба у захисті. Отже, ми бачимо, що тут лежать в основі якісь фізіологічні потреби та страхи. Як впливають ці причини на вибір партнера? Наприклад, потреба в продовженні роду спонукає дівчину обирати носія конкретних генів, які на її підсвідому або й свідому думку мають передаватися її дитині. А народивши, вона присвячує себе дитині, чоловіку приділяє мало уваги і зрозуміло, що буде з такими стосунками. Якщо жінка націлена на захисника, то звертає увагу на, в першу чергу на чоловіків, спроможних це зробити. Їй потрібні стосунки за сценарієм дорослий дитина, де вона, звісно, виступає у ролі дитини. Ну а страх самотності взагалі штовхає в обійми першого ліпшого, і тут як вже повезе. Отже, подумайте, які генетичні причини керували вами або керують зараз у бажанні створити пару. Тут немає неправильних відповідей, тож не бійтесь зізнатись собі, собі самій у своїх бажаннях і страхах і випишіть їх у стовпчик.
А тепер давайте розглянемо причини соціальні. І також ті причини, які будуть вам відгукуватись, записуйте у стовпчик. Перша. Батьківські сценарії, коли дівчині постійно говорили «ось вийдеш заміж тоді». І складається враження, що життя до заміжжя – це лише підготовка до справжнього життя. Усе буде тоді. А зараз ти ще недостойна, не доросла до серйозних розмов або справ. Розвивається синдром відкладеного життя. Наприклад, щоб реалізуватися у кар'єрі, жінка хоче найшвидше вийти заміж і народити дитину, щоб тоді врешті вже настало і вона могла розвиватись далі, як вона хоче. Друга причина – ненаповненість життя.
Зараз моє життя не цікаве, а от з'явиться принц на білому коні і змінить його на, на краще.
Дівчина завдяки заміжжю хоче втекти від порожнечі, нудьги. Можливо, це виникло також через батьківські сценарії, які обіцяли тоді. Але на відміну від першого випадку, жінка очікує, що хтось, а не вона, все організує у її житті. Третя причина – вплив значимої близької людини. Це може бути родич, подруга, вчитель
З твоїми даними ти знайдеш кращого.
або навпаки.
Не по сеньке шапка.
І вибір дівчини базується не на власних почуттях, а на чужих порадах.
Не зустрічайся з Сергієм, він лузер. Або зверни увагу на Сашка, дуже перспективний хлопець.
Наступна причина – це втеча з-під опіки батьків. Коли дівчина живе в умовах батьківської диктатури, її дії контролюються та обмежуються, а вона хоче позбутися залежності і нагляду. П'ята причина – це суспільна думка про вік одруження. Коли бабці на лавці співчутливо запитують, чому ти, дівонька, досі без пари? І дівчина розуміє, що з нею щось не так, вона ущербна і хоче відповідати очікуванням оточуючих. А ще такі співчування піднімають з глибин підсвідомості той самий страх самотності. Престиж, вигідна партія. Ось наступна причина. Дівчина дивиться не на особистість чоловіка, а на статус, який в неї з'явиться завдяки йому. Адже дружина короля стає королевою. І для кожної межі королівства залежать від розмірів її домагань і амбіцій. Ще одна причина – це матеріальні вигоди.
Чоловік має статок або ж хоча б житлову площу, а може він має якісь інші можливості. Наприклад, для багатьох жінок актуальним є чоловік як транспортний засіб, який може перемістити тебе в інше місто або навіть за кордон на П М Ж. Хтось прагне одружитись, щоб закріпити право власності на партнера. Нікому не віддам, він мій. Наче штамп у паспорті чи обручка може застрахувати від зради та інших негараздів. Ще одна причина – на зло комусь.
Микола дізнається, що я за Петра йду, ще пошкодує.
Знайомі вам такі дівчата? Десята причина – це банальний авантюризм. Дівчині просто цікаво, як це бути у новому статусі. Спробую, як це. Ну і нарешті вагітність. Одруження через зальот. Якби не це, пара не стала б подружжям. Тут також дівчина залежна від своїх переконань, навіяних суспільною думкою. Наприклад, якщо вона народить без чоловіка, її вважатимуть повією, або що сама вона не зможе впоратись тощо. Отже, ми розібрали основні причини, які спонукають жінок до шлюбу. Якщо ви склали свій список фізіологічних та соціальних причин, давайте зробимо наступний крок. Подумайте, яку роль відіграла кожна з причин у виборі вами партнера. І зробіть ранжування. Тобто перепишіть свій список, розставивши причини за їхньою вагомістю. Ті, що впливають найбільше, будуть зверху. Зробили? А тепер найцікавіше. Для тих причин, які ви визначили найсуттєвішими, напишіть свої очікування від партнера, його якості, риси характеру, дії. Сподіваюсь, ви отримали відповідь на запитання, чому саме він. Чи співпадають ваші очікування і реальність? Напишіть у коментарях. Зробивши такий аналіз, ви позбудетесь багатьох ілюзій та вбережетесь від помилок у майбутньому. Нагадаю, що ви завжди можете звернутися до мене за консультацією. Я працюю онлайн, і як зі мною зв'язатись, ви дізнаєтесь в описі під цим відео. Дякую вам за репости, підписку, коментарі та вподобайки. І до зустрічі у наступному відео. Хай щастить!